Старший солдат Менюк Людмила Анатоліївна, позивний «Мальва», в Збройних силах України за контрактом з 18 січня 2016 року. На війні з 26 травня 2014 року. 27 липня 2014 року загинув мій син молодший Станіслав Менюк, боєць батальйону «Айдар». Я прийшла на його місце. Я голова правозахисної організації солдатських матерів «Мальва». Це день справжніх громадян України, які стали на захист своєї неньки України тоді, коли ворог вирішив окупувати нашу землю. До нас прийшли чужинці, це наша земля, ми маємо її відстояти. І мають відстояти і сини України, і доньки. І коли гинуть наші сини, мають прийти їхні батьки. Бо це наша земля, і ми хочемо її оставити для наших онуків і правнуків. Я в 51 рік поступила в Уманський пединститут, факультет соціальної психології. Я буду військовим психологом, я буду допомагати своїм синам, донькам, своїм побратимам, всім, хто пройшов цей жах війни. Я буду психологом, і я зможу це зробити фахово. Я нажила ту мудрість, яку не зуміла, на жаль, нажити до 49 років. Після 49 я зрозуміла, що в житті головне, а що просто важливе. Ця війна забрала саме дороге, що в мене було, мого молодшого сина. Но ця війна дала мені тисячі синів, якими я пишаюсь, як і громадянами України, і тим, що я живу в той час, коли строїться історія України. Я маю плани на майбутнє і хочу пекти хліб, пиріжки, хочу вишивати, в'язати, читати, але тільки тоді, коли ворог піде з моєї землі. Я хочу обнімати всіх своїх синів, які зараз захищають неньку Україну, які в окопі, які в бліндажі, з якими ми разом сумували і сміялися, і плакали, і з якими разом ми строїмо свої плани на майбутнє. І я думаю, що воно у нас буде, і буде воно світле.
Ми врятовані від лиха, Богородице.